Всім бажаю здоров'я. Станом на дванадцяте квітня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконують планові роботи, підготовку до майбутньої ремонтної кампанії з метою підготовки генеруючих потужностей до роботи в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях, екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. дев'ятого квітня була проведена чергова ротація. Експертами МАГАТЕ підтверджується, що всі критерії безпеки виконуються. Також на поточному тижні проводиться окрема медична місія МАГАТЕ. Продовжуємо співпрацю з міжнародними організаціями. Важливими питаннями є обговорення майбутнього будівництва енергоблоків. Для нашої країни немає майбутнього без нових генеруючих потужностей, тому новий законопроект, який знаходиться на розгляді Верховній Раді України, має найближчим часом бути розглянутий і винесений в сесійну залу. Очікуємо на підтримку, адже компанія НЕК «Енергоатом» готова до добудови енергоблоків три та чотири. Також важливим питанням є обговорення оцінки впливу на довкілля щодо діяльності по будівництву ще двох енергоблоків номер п'ять та шість за технологією компанії Westinghouse тип ай пі тисяча. Також важливий проєкт. Маємо рухатись в напрямку розбудови генеруючих потужностей. Агресор винищує наші теплові електростанції. Маємо дбати про майбутнє, про наше покоління. Тому працюємо разом, працюємо заради того, щоб наша країна вистояла в майбутньому. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою допомогу нашим захисникам. Наша підтримка надзвичайно необхідна. Я пишаюсь нашим колективом, адже нам вдалося зібрати значну суму з додаткової тринадцятої заробітної плати. І наші волонтери, громадська організація приступає до закупівель, які будуть направлені для наших захисників, для того, щоб боронити нашу країну. Дякую всім, дякую за активну позицію. Україна переможе! Слава Україні!